Відкриваю секрет мінімалізму. Насправді, мені просто пощастило, ніхто ж не наводить бардак, а сам дім який шикарний. Ми відразу переїхали у дизайнерський ремонт. В таких умовах я розхаращувала п'ять тисяч речей до ста тридцяти шести. Як думаєте, скільки часу у мене це зайняло, бо починалося так? Як це все викинути, раптом знадобиться? Це біль, про який я чую найчастіше. І знаєте, хто першим мені сказав про це? Я сама. Я стала мінімалістом не у спальні, про яку знімають сюжети на ТБ. Я стала мінімалісткою тут, відразу як зрозуміла три головні речі про мінімалізм. Це не викидання речей і не доведення дому до такого стану. Я теж не хотіла нічого викидати. Я приїхала з Донецька, я втратила все, мені було страшно. Я думала, це вже більше не повториться, але, ну, ви в курсі. Далі ця тривожність із тобою вже назавжди. Раптом щось у тебе було, а тепер немає. Тут до мінімалізму, як до Житомира рачки, за умови, що він взагалі існує. Але ж якось у мене стало так. Бо, бо раптом я зрозуміла, мінімалізм – це не викидання усього, що бачиш, далі, ніж бачиш. Це розуміння, а що треба мені. Це така система твоїх речей, з якої починається, наприклад, мій найпростіший стартовий проєкт з розхаращення «Стоп-мотлох», навігатор по безладу, який допомагає позбуватися зайвих речей, за умови, що ви знаєте, які не зайві. Правильний підхід такий. Перше, що я зробила, просто розклала скрізь на перший план речі, якими користувалася. Одяг, взуття, посуд, іграшки. Інше я не викинула. Бо, ясно ж, є сезонні речі, вони потім змінюються, є речі рідкого вжитку, вони іноді потрібні, є речі на виріст. Мінімалізм – це не створення голого простору, це створення простору, наповненого усім, що створює мій комфорт. Другий крок – просто жити і робити лише дві речі. Перша – коли чогось не вистачає, діставати це зі своїх запасів або купувати. І друга – коли бачиш, що у якійсь категорії речей цілком достатньо всього для використання, поступово позбуватися від тих, що дублюють основні, або просто лежать і не виправдовують це. Ми часто читаємо, що мінімалізм – це коли ми виносимо все, але це не мінімалізм, це викидання, яке несе дефіцит, розчарування та злість. Бо речі були, а тепер немає, ще й світ захаращує. Мінімалізм – це насправді лише досвід. Яка я, що потрібно мені, що полегшує мій шлях. У мене це зайняло пару років, бо, звісно, було б простіше, якби я не сама доходила до усіх цих речей, а мала вказівники. Тому ці вказівники я написала сама. Хочете їх? Долучайтеся до спільноти «Стоп Мотлох». Вона доступна, вона легка, а головне – це не марафон. Мінімалізм – це ніколи не гонка, це маршрут. І коли ти звернув не туди, навігатор не каже тобі, що ти лох. Він просто перебудовує маршрут, от і все. Доїдете, бо мінімалістами насправді стають за день, коли це вирішують.